А що зміниться від того, що ми бачимо їхні реальні статки? Я помилилася, є у нас кейс із арештованим майном. У нас є майно Медведчука, та, яке конфісковане, яким наразі управляє АРМА. Подивіться останній випуск Бігус.Інфо, так, про Рішалу, який наразі роздає вказівки співробітникам АРМА. От як ви думаєте, в цій країні щось змінюється чи не змінюється? Ну добре, конфісковане це майно, арештоване це майно. Якщо воно конфісковане не на користь українського бюджету, та, і статки цих можновладців і зрадників України, на них не купуються дрони, зброя, снаряди, автівки, та, які на фронті просто от розходний матеріал, а продовжують збагачуватися просто вже інші люди, то це ніяка не конфіскація, давайте чесно, та, це ніяке не покарання, це називається перерозподіл капіталів. Це те, що відбувалося в 90-х, та, коли були розбірки між бандитами і бізнесменами нової хвилі. Ну, це просто перерозподіл капіталів. Нам від того ні холодно, ні гаряче. Боюся, що для депутата «Слуги народу», якщо він для «Слуги народу» цінний, та, то це все закінчиться взагалі нічим. А якщо він менш цінний, то максимум йому доведеться поділитися нажитим із правоохоронними органами.